Так, наконец-то ми приїхали вже на дачу. Надо піти в ванну, подивитися, як я тут. Хоча все рівно іду стірку знімати. Ну, красиво, вроде бы, красиво. Можна йти. Ну, блін, все рівно йду стірку знімати. Ну, слава Богу, що приїхала на дачу. Слава Богу. Так, відкриваємо двері і йдемо знімати. Так, закривайся. Все. Пішли знімати. Стоп. Стірку. А де стірка? Пакет висить якийсь. Ні, ну тряпку я сама сюди вішала. Окей. А де стірка? Де стірка? Я в шокі. Де тут стірка? Що це за листок? Опять сусіди прикалуються. Прекрасно. На дачі опять сусіди прикалуються. Я в шокі. Де стірка? Просто. Де стірка? Ладно. Подивлюся, що ж це за листочок такий прекрасненький. Ножик. Стоп, що тут він робить? Ладно, покладу його обратно сюди. Так, блін. Читаємо. Що це таке тут там у нас? Осторожно. Осторожно? Момо тут. Як тут може бути? Момо? Це ще що? Так він же був тут. Як він міг оказатися там? Осторожно, Момо. Стоп, хто б грюкнув дверима. Кстати, ребят, кому цікаво, ми приїхали на дачу в Житомир. В суботу ми вже будемо їхати назад. Ну так як? Як тут може бути Момо? Боже, опять ці сусіди прикалуються. Вони мене вже задовбали. Все, я дзвоню в поліцію. Хай роблять, що хочуть, але я буду дзвонити в поліцію. Вони мене вже задовбали. Чесно. Бляха, вызов щось не йде. Ну ладно. Це що таке було? Блін, страшно. Що це таке? Що це таке? Блін, мені страшно. Ладно. Заходимо.
Просто двері заклинило. Ладно. Вони не вот, вони відкриваються. Але як будто би хтось їх там держить. Я просто в шокі. А там що? А там пусто. Двері просто, як будто би хтось держить. Тут хтось є? Тут хтось є? Це хто такий? Надо подивитися, може, хто в хаті ходить. В хаті тільки світ горить. Бляха. Ну-ка ще раз подивлюся. Так, слава Богу, що ножик лежить. Може, це реально тут Момо? Обережно, Момо тут. Та як же тут може бути Момо, якщо неї тут немає? Я просто в шоці. Як тут може бути Момо, якщо неї тут немає? Я просто в шоці. Будемо, коротше, ребята, ми питатися якось зайти додому. Другої частини не буде. Тому що з нами, я знаю, що буде все добре. Другої частини, скоріш за все, не буде. Але мене ця записка насторожила. І мені зараз дуже-дуже сильно страшно. Тому що на дачі я одна лише. І зо мною нікого немає. А зв'язі, на жаль, на телефончику, ну, немає.